Що спільного між Dior, Calvin Klein, Jil Sander та Prada? Raf Simons. Це ім'я — ціла епоха. Дизайнер із бекграундом у промисловому дизайні, він ніколи не навчався моді класично. Його стиль формувався інтуїтивно, без жодних рамок. І перше враження, яке на нього найбільше справило, це фешн-показ Маржели. Після нього Раф створив власний бренд, який фактично перезапустив чоловічу моду нульових. Dior, Jil Sander, Calvin Klein і Prada – модні будинки довіряли йому своє ДНК, а він щоразу змінював гру. Зберігаючи суть, він щоразу привносив нове майбутнє.
Сподіваємося, ви впізнали тканину Kvadrat, із якої Raf Simons пошив неймовірні яскраво-жовті пальта для показу Dior.
Але Раф не лише про моду, він про бачення і про можливість осмислити простір точно так само, як і осмислити моду. Саме тому співпраця з брендом Kvadrat – це не просто лінійка текстилю. Це колекція, де кожна тканина як деталь гардеробу. Сміливі кольори, ідеальна фактура і графіка, що оживає в просторі. Kvadrat у колаборації із Raf Simons – це естетика кутюр, яка переїжджає в інтер'єр, і вона для тих, хто бачить глибше, ніж на поверхні. Колекції із спільної колаборації Kvadrat та Raf Simons в нашому шоурумі. Запрошуємо вас ознайомитися.